Від чого хочуть вас застерегти вищі сили? Так? Ось на такій колоді рунічній ми зараз подивимося, від чого хочуть вас застерегти. А від чого вас хочуть застерегти? А щоб ви не зійшли зі свого шляху, так? Щоб у вас було більше радості і розуміння сім'ї, пізнання сім'ї. Дається вам нова можливість, нові шанси, нові ідеї, відкриваються вам для вас нові дороги, ви пізнаєте шлях своєї душі. Багато почуттів на вашому шляху буде. Всесвіт дає вам нові почуття, щоб відкрити у вас силу е, магії. Вам страшно. Ви відкриєте багато собі страхів, шляхи відкриті, вибір дороги зроблено. І цей шлях, що ви вибрали, є правильним шляхом, який принесе вам чи немало фінансового збагачення. Від чого вас е, хочуть застерегти? Щоб ви нічого е, не боялися, так? Біля вас дуже багато буде шуму та мало результату. Ви не зіб'єтеся з свого шляху. Ваші наміри будуть сильними. І це призведе вас до радості, щастя та пожинання плодів цього світу.